В 1944 році нацистська Німеччина замовила бомбардувальник, який мав перелетіти Атлантику, скинути бомби на Нью-Йорк і повернутись назад. Так з'явився проєкт Hornet H-18, найамбітніший повітряний проєкт Німеччини, який мав бути побудований за концепцією літаючого крила. Машина мала мати гладкий оптичний корпус, без фюзеляжу й хвоста. Це знижувало б радіолокаційну помітність, і сьогодні його називають першим прообразом стелс-бомбардувальника. Планувалось встановити 6 реактивних двигунів, саме ті, що стояли на Ме-262. Теоретична швидкість мала би бути понад 900 км на годину, бойовий радіус понад 11 тисяч кілометрів, що дозволяло б атакувати США без дозаправки. Літак мав нести 2-3 тони бомбового навантаження, зокрема і прототипи ядерної зброї, над якими працювала Німеччина. Екіпаж мав складати 3 особи. Було щонайменше 3 модифікації в ескізах, але жоден зразок не встигли збудувати. Війна закінчилась, і Рейх не встиг втілити операцію «Америка». Через десятки років США реалізували подібну концепцію в B-2 Spirit. А якщо бажаєте дізнатись про ще більше історичних проєктів, а також і про новинки озброєння, то переходьте в телеграм-канал «Історія зброї».